Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
Вас вітає рогова пасіка легеньких піновуликів і милих котів. Сьогодні ми з вами в теплий день проведемо огляд сімей, але не будемо тривожити бджіл. У нас у кожному вулику є термометри. І по їх показниках ми зараз дізнаємося стан наших сімей. Отже, приступимо. Тепер, коли є підозра на розплід і термометри все показали, треба зробити глибші обміри. І для цього у нас є свої прибори, які я просто називаю психрометрами. Насправді назва не точна. Це термометр плюс гігрометр. Ну, термометр ви знаєте, він просто показує температуру, а гігрометр, він показує ще й вологість. От зараз вологість 75 градусів на дворі. Так само і вулику. Якщо вологість така, як на дворі, або менше, хоч бджоли зверху, нічого страшного. Якщо температура підвищена, вологість низька, це або миша, або корми кінчаються. А якщо вологість більше 80 градусів і до 90, значить є розплід. Коли є розплід, він в вологому середовищі. Звичайно, можна було б міряти кожен вулик окремо. Ось є такий приборчик зі щупом, і кожен вулик всувається і так далі. Але це, пробачте, треба півдня. Тому простіше мені було закупити по акції, подешевше, на половину своїх вуликів, які мають бути підозрілими. Ось цей психрометр. Ну, назва, я вам сказав, не точна. Насправді це термометр плюс гігрометр. ТГ-2. Температура і вологість. Нас цікавить вологість, тому що якщо є вологість підвищена, це дійсно розплід. Отже, поставимо вулики цей прибор у підозрілі вулики. Подивимося, чи справді там розплід, чи просто бджоли хвилюються з іншого якогось стресового стану. Глянемо сюди.
Тут лише дві рамки зверху, але розтягнулись. І температура 15 градусів. Отже, може бути розплід. Ось чому забираємо ми звідси термометр. Він своє показав. І ставимо психрометр. Тобто тут і температура, тут і вологість. Якщо буде вологість підвищена, значить, тут є розплід. Цей вулик давно нас турбує. Давно турбує, зараз побачите чому. Бджоли зверху. І ми бачимо 20 градусів на корці клуба. 20 градусів — це вже явно або розплод, або бджоли в паніці, тому що вони розтягнулись більше, ніж за середину. Корми, значить, виїдені, і замість них матка, видно, погнала розплід. Ось чому термометр вже забираємо. Він вже своє показав. А сюди ложимо психрометр. Тобто температуру показує і показує вологість. Якщо є розплід, то повинна бути підвищена вологість. Отже, зараз побачимо, розплід це чи просто паніка, що корми кінчаються. Тому що доходять вже ближче до середину, ближче до кінця. Отже, поставили сюди термометр з гігрометром. Теплий грудень, наш значок. Ось тут, в теплому грудні, є проблема. Самі бачите, яка. Бджоли зверху, температура 15 градусів. Все, це вже на початку того, що може бути розплід. Пора контроль збільшити. Забираємо термометр і замість нього ложимо психрометр. Температура і вологість. При розплоді повинна бути підвищена вологість. Подивимося. Подивимося, що вона себе покаже. Отже, те, що ми мали робити ближче до кінця зимівлі, робимо зараз. Тому що проблема в теплому грудні. Подивимося наш метеорологічний центр.
Давлення високе, температура 2 градуси. І, що нас більше цікавить, гігрометр показує 78 градусів вологості. Подивимося, як у нас в вуликах, яка вологість. Глянемо на цей вулик. Теж значок показує загрозливу ситуацію. Показує, що тут можливий розплід. А що показують датчики? Да, датчики показують зверху високу температуру 20 градусів. Вологість тут низька, тому що плівка. А ось внизу вологість 72 градуси. І температура більше 20. Отже, температура висока. І вологість достатньо висока. Вологість 78 градусів. Можливо, 76. Бджоли зверху хвилюються. Що ж це може бути? Можливий і розплід. Матка погнала, бджоли хвилюються, злі. Температура висока. Отже, датчики не обманюють. На жаль, грудень теплий і можливі всякі сюрпризи. Глянемо тут загрозливий значок. І що в нас тут показують датчики? Зверху температура висока, ну, вологість тут низька, тому що плівка. Ось подивимося тут. Порівняємо. Вологість 80 градусів і температура більше 20. Отже, маємо загрозливу ситуацію. Температура висока 20. А ось вологість тут, пробачайте, на межі низької і середньої, менше 50 градусів. Отже, розплоду нема явно, вологості нема. Вся ситуація в тому, що тут низька вологість. І бджоли, можливо, не можуть взяти мед. Тому сюди треба додати трошки водички. Що ми зробимо? Покажемо це в слідуючому відео. Отже, датчики показали, що розплід може і є, але вологість поки що низька, його небагато. А ось сухість повітря наяву. Морозна температура вбиває вологість, і бджолам не вистачає її, щоб взяти мед. От вони й хвилюються. Ось такий наш вердикт по датчиках.
Тут у нас наш значок показує загрозлива ситуація, можливий розплід. Подивимося характеристики. Зверху 12 градусів і 60, знизу 72 градуси і 16 градусів. Отже, внизу вологість не загрозлива, навіть нижче, ніж на дворі. Всього-навсього 72 градуси. Температура загрозлива. 12 зверху і 17, але не дуже. То чому ж бджоли зверху? Розплоду, скоріше всього, нема, вологість низька. Температура не дуже висока. Я думаю, що тут матка. І тут набилося бджіл більше, ніж треба. От і вся причина. Зараз охладимо верх і все поправиться. Датчики показали більш-менш норм. Отже, ми зробили виміри своїм психрометром. Там, де температура підвищена, ми побачили, що й вологість дещо підвищена. Коли зверху на плівці вона низька, то всередині на 10 градусів, одним словом, більше 70. Це свідчить, що поки що розплід, якщо є, то невеликий. Розплід тоді, коли більше 80 градусів. Будемо контролювати далі ці сім'ї. І не тільки психрометром. Наше буде прослуховування, наше є внизу підставки. Це ми побачимо в наступних відео. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, записуйтесь на наш канал. Чекаємо нового відео із серії про зимівлю бджіл. Мир вам!
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.